Тільки за цей день вже було кілька повітряних тривог по країні через загрозу балістики. В частині нашої країни люди фактично постійно живуть під загрозою таких ударів. І зараз у світі є дефіцит лише політичних рішень для захисту життя, а не самих систем. Дефіцит. Системи у світі є, навіть «петріотів» достатньо, щоб раз і назавжди гарантувати захист від російського терору. Але це рішення політиків, це рішення партнерів. Стабільність та передбачуваність допомоги для України – це те, що розчаровує агресора і реально стимулює до дипломатії. Потрібно знищити цю спокусу у Путіна, коли він сподівається, що підтримка України зникне. Не зникне. Підтримка буде продовжуватись. Нам потрібен цей сигнал і незмінне постачання оборонної допомоги.